Двічі втрачений син. Авторка Людмила Овдієнко. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Сльотавого осіннього вечора село оббігла звістка. Знайшовся син Явдохи Куліш. Люди зреагували по-різному, дехто взагалі здивувався. А хіба у баби Явдохи був син? Це, звісно, молодші. І не дивно, ніхто ж із них ніколи не бачив у хаті Кулішів нікого, окрім хазяїв. Ніхто з їхнім сином не грався у пісочку, не ходив разом до школи, не проводжав у армію, не бився за дівчину, не гуляв на весіллі, не хрестив дітей, не... Одначе старики, котрі все знають і пам'ятають, радісно сплеснули руками. Таки знайшовся! А рознесли ту звістку ті, хто на власні очі бачили, як воскреслий Гриша Куліш переступив батьківський поріг. Щоправда, їхні розповіді звучали дещо не в унісон. Кожен ніби вважав за необхідне домислити подробиці, яких бракувало. Того сірого дня Явдоха відбувала роковини по сестрі, з котрою півжиття прожила двір повз двір. То була її остання кровна рідня. Люди прийшли на поминки, сиділи за столом, добрим словом згадували покійну, гомоніли. І раптом двері. Заходить чужий, немолодий чоловік. Ось з цього місця і почалася усна народна творчість. Одні казали, що кинувся чоловік до Явдохи і відразу ж назвав її мамою, інші, що то вона його впізнала. Знайшлися й такі, що божилися. Помилився, мовляв, той чоловік, і зрозумів свою помилку, але не захотів стареньку засмучувати, прикинувся на годинку сином. У людей десятки припущень і версій, а в Явдохи була лише одна – це він, її Гриша. Вона так довго вірила у зустріч з сином, Так довго чекала цієї хвилини, що не залишила в душі найменшої шпариночки для сумніву. І що робилося в тій душі, які пекельні вогні там палахкотіли, ніхто того не міг відчути. І слава Богу! У голодному тридцять третьому у Явдохи було мало надії врятувати від повільної смерті п'ятирічних близнят Гришу і Катрусю. Гнучи спину на колгоспному току чи в полі, вона переймалася лише одним – як і сьогодні непомітно сипнути собі за пазуху хоч жменьку, якщо не зерна, то бодай відходів. І те, й друге, якщо перемолоти, згодиться на перепічку чи млинець. Молоти бігала нищечком до сусідів, дідуся й бабусі. Вони, звісно ж, здогадувалися, звідки живиться молодиця, але берегли таємницю, бо по-людськи співчували їй. Ще й гомоніли між собою. Добра і совісна Явдоха, а чоловік непутящий. У такий трудний час не працює. Сидить на жінчиній шиї, а вона на всю сім'ю жили напинає. Чоловік і видав її. Те саме ледащо, для якого відривала від дітей шматок перепічки з украденого ячменю. Уже як і помер, казала, Бог йому суддя, а сама не простила. Бо від тієї години, коли судили її, мов злодійку, судом не Божим, а не правим, усе життя пішло шкереберть. Засудили швидко, за сталінським законом, що в народі мав назву «п'ять колосків». Ніхто не заступився за бідолашну, не сказав, що це ж страх за життя дітей змусив її простягнути руку до чужого. Кожен боявся, щоб його не назвали спільником, не запідозрили у потуранні злочинниці. Доти Явдоха далі свого села не потикалася, а тут аж у Мордовію запроторили. Працювала там, як худобина. Режим для ув'язнених вимагав одного – спокуту й вину. Серед її товаришок по в'язниці були й злісні пройдисвідки, але здебільшого покарані розплачувалися, як і вона, за п'ять колосків з колгоспного поля.
Явдоха витерпіла наругу над собою, бо мусила повернутися до дітей. Сподівалася, що чоловік, хоч і продав душу дияволу, усе ж збереже до того часу діток, бо він же батько. Добре, що не знала, як никають у цей час її Гришуня і Катруся селом, голодні і холодні. Сусідки й раді б їх підгодовувати, та в самих горшки порожні. А чоловікові було не до дітей. І, щоб люди не кололи очі, здав обох у дитбудинок. Односельцям пояснював, забери їх додому, щойно Явдоха відбуде покарання. Він про це, мовляв, домовився. Вона повернулася через рік і в порожній хаті рвала на собі волосся, голосила на все село, доки не викричала з серця і образу, і біль, і лють, і кривду, і відчай. Аж тоді трохи заспокоїлася і зібрала всі сили, бо вони їй були потрібні для єдиної мети – знайти дітей. Не сумнівалася, що за два-три місяці притисне їх до грудей, бо не в лісі ж загубилися, а десь живуть під наглядом держави. Навіть уявити тоді не могла, яка велика насправді її біда. Явдоха спершу об'їздила усі навколишні приймальні, потім ті, що далі. Поверталася почорнілою від невдач, віддихувалася і знову вирушала в дорогу. Але на жоден слід чи бодай малесеньку інформацію не наткнулася. Світ ніби проковтнув її дітей, її маленьких, беззахисних пташеняток. Йшли роки, аби не туга, можна було б якось жити. Хоч слово «судима» і приліпилося до її біографії, ніхто ним в її селі не дорікав. Люди мудрі, знають ціну добру і злу, вміють одне від іншого відрізнити. Бог послав жінці і підтримку. До неї прихилився душею хороший чоловік, удівець. Зійшлися. Вона завжди до його імені шанобливо додавала ще й по батькові – Кирило Юхимович.
Незажиті рани заятрили, коли прийшла вказівка про переселення. Старе, як світ, село Орлик підпало під затоплення. Люди болісно сприйняли новину. Це ж батьківські хати, могили предків. А Явдоху терзала своя печаль. Розчарувавшись швидко розшукати дітей, жінка вже виплекала безсонними ночами іншу надію. Скоро Гриша й Катруся підростуть і повернуться додому самі. Це спогади приведуть їх до матері по стежках, котрі ще пам'ятають тепло їх босих ноженят, і діти впізнають біленьку хату, обсаджену, як тоді, чорнобривцями. Якщо ж не стане стежок, не стане села, не стане хати, по яких орієнтирах відшукають вони рідну матір? Вода нового Дніпродзержинського водоймища злизала і сліди, і чорнобривці. Вода поховала кладовище, де спочивають ті, хто колись заснував славний в українській історії Орлик. І тоді Явдоха вперше відчула, що більше не побачить дітей. На новому місці приснився їй дивний сон, ніби скорботний голос каже: «Не побивайся, жінко, змирися, така вже доля в тебе перервана». Уранці довго думала, що б те значило. Ой, не випадковий сон, недаремно ж і куток, на якому виросла, називався саме так – перерваний. І назвали його, власне, через їхню хату, що стояла на узбіччі шляху. Та хата будувалася на дві половини, і одна трохи відривалася від другої. Перервана хата, перерваний куток, перервана доля. Явдосі справді пощастило з другим чоловіком. Бачив страждання дружини, тож збудував нову хату, як дві краплі води, схожу на ту, у якій вона колись народила сина і доньку. Жінка щоліта обсаджувала її чорнобривцями.
Чоловік працював у колгоспі рахівником, вважався в селі грамотною людиною і, тихцем від дружини, продовжував пошуки, уже за власним методом, передплачував багато газет і вчитувався в рубрики, під якими друкувалися різні повідомлення, надсилав туди і свої запити, але про Григорія і Катерину Кулішів і далі не було звістки. Так і помер Кирило Юхимович, не здійснивши свого благородного наміру. Через сім років, розмінявши дев'ятий десяток і ніби відчуваючи, що її час теж не за горами, самотня Явдоха зробила останню спробу, продиктувала листа у редакцію газети, яку особливо полюбляв покійний чоловік, розказала про безплідні пошуки, на які пішло все життя. Того листа надрукували. Дуже швидко по тому поштарка принесла конверт, підписаний незнайомим прізвищем, зате слова в ньому були рідні і омріяні. «Невже ви моя мама? Звичайно ж, мама, я впевнений у цьому. Син!» А вона й на йоту не сумнівалася в цьому, описав свої дитячі спогади, і вони збіглися з її власними. Він також пам'ятав, як їх з сестричкою кудись везли в машині, велике місто, дитбудинок і тьотю Аню, яка взяла їх обох на виховання. Господи, місто те було лише за якусь сотню кілометрів від Дорлика, і Явдоха не раз оббивала пороги тамтешнього дитбудинку. Та ніхто їй тоді не сказав, що її дітям дали нові імена, і вони мешкають у чужій родині. Мати шукала Гришу й Катю, а їх уже кликали Олександром і Євгенією. Сестричка раптово померла, доки братик лежав у лікарні зі зламаною рукою. Недовго пожила і тьотя Аня. Тоді хлопчика всиновила бездітна родина і вивезла у Росію. Названий батько виховав, провів у армію і зустрів з неї. Та коли загинув у автокатастрофі, юнак повернувся в Україну. Тут має сім'ю, двох синів, а ще в листі написав, що невдовзі вони обов'язково зустрінуться, і не забарився. Отже, вона відбувала роковини по рідній сестрі, і тут рипнули двері.
Хай там люди розказують, як хочуть, а з її уст я почула ось таку історію. Я його ще по фотографії признала, як у першому письмі прислав. Рідна мати і наосліп, і через сто років упізнає своє дитя. Обняла, плачу, і всі люди в хаті на нас дивляться і плачуть. А як вийшли на вулицю, він огледівся у дворі і зблід. Мамко, а це не та хата, яку я знав. Я мало не вмерла, а потім зраділа. А вже ж, не та, синку, бо та давно на дні моря, і розказала, як воно було, як я за ним горювала. Він своїми бідами пережитими поділився, упала перед ним на коліна і благаю. Не проклинай мене, сину, за те, що зламала тобі долю. А він, то не ви, мамо, а злі люди. Що то значить, рідний син? А ще сказав, поїхали, мамко, до нас. Та я вже звідси хіба на кладовище. Дідусь, як помирав, наказував нікуди не йти зі своєї хати. Та не така я тут і забута. Племінниця є, сусіди навідуються, вода в дворі, піч збереглася. Гріюся взимку, бо дуже ноги болять. Як робила в колгоспі на свинофермі, резинових чобіт не скидала увесь рік. Та мене тепер ніщо не лякає, бо синок знайшовся. Щодня виходжу до воріт, виглядаю. Такою нетерплячою стала. Поштарка принесе газету, скаже, що листа немає. А я ту газету все одно обмацаю, розгорну, гляну, чи, бува, не випав з неї під ноги конвертик. Явдоху Антонівну поховали чужі люди. Григорій так більше і не з'явився. Може, мали рацію ті орличани, котрі вважали, буцім гість відразу ж збагнув, що то не його мати, але приховав від неї цю гірку правду. Хто ж знає, які деталі і спалахи пам'яті зринули в ньому при зустрічі і стали фатальними. А може, і не захотів, чи побоявся брати на себе зайві турботи про доживаючу вік, по суті, незнанну ним матір. Власне, з ним просто могло щось трапитися, але не втім печаль, як співається в пісні. Мою душу пече інше, як їй було вдруге Тепер уже точно навіки втрачати його.